Прогноз погоди на три дні з двадцять першого лютого. Вітаю вас, дорогі друзі, мандрівники у часі та просторі нашої прекрасної країни. Сьогодні двадцять перше лютого дві тисячі двадцять шостого року, день, коли зима вирішила продемонструвати свою останню, найвеличнішу крижану корону, перш ніж неминуче відступити під натиском весняного подиху. Ми стаємо свідками дивовижного моменту. Природа завмирає у кришталевій тиші, готуючись до стрімкого перетворення. Сьогодні ви дізнаєтеся про справжній температурний штурм. Я розповім, у якому регіоні України вже за сорок вісім годин лютий мороз буквально випарується, поступившись місцем аномальному потеплінню, що принесе з собою не просто відлигу, а справжній запах весни та дощ. Дочекайтеся фіналу нашої подорожі, щоб дізнатися, чи опиниться ваше місто в епіцентрі цього стрімкого погодного перевороту. У періоді з двадцять першого по двадцять третє лютого ми проживемо три абсолютно різні стани природи – від найхолоднішої ночі сезону до лагідного шуму першого весняного дощу. Почнемо з півночі України. Для нашої північної корони, стійкої Київщини, засніженої Чернігівщини, лісистої Житомирщини та Сумщини ці вихідні стануть часом справжнього арктичного спокою. двадцять першого лютого ранок зустріне вас загадковим білим маревом, подекуди очікується туман, що огортає дерева сріблястою паволокою. Температура вночі буде по-справжньому суворою – від десяти до вісімнадцяти градусів морозу, а місцями на Сумщині та Чернігівщині вдарять люті двадцять градусів морозу. Вдень сонце намагатиметься зігріти землю, але стовпчики термометрів покажуть від одного до дев'яти градусів морозу. Вітер у суботу буде тихим, змінних напрямків, швидкістю три-вісім метрів на секунду. двадцять другого лютого пануватиме ясна погода без опадів. Проте вже у понеділок, двадцять третього лютого, північ відчує наближення змін, вночі очікується мокрий сніг та дощ. Температура почне стрімко підвищуватися, коливаючись від одного тепла до шести градусів морозу. Це чудовий час для того, щоб насолодитися останньою справжньою зимовою тишею, загорнувшись у теплий шарф під час короткої прогулянки парком. Продовжимо з півдня України. Південь України, морська Одещина, сонячна Миколаївщина, гостинна Херсонщина та Кримські береги вже зараз відчуває, як море починає дихати теплом.
У періоді з двадцять першого по двадцять друге лютого на півдні переважатиме погода без опадів. У суботу вітер буде північно-східним швидкістю сім-дванадцять метрів на секунду, нагадуючи про те, що зима ще не пішла. Температура вночі становитиме від трьох до одинадцяти градусів морозу, а вдень повітря прогріється від двох морозу до чотирьох градусів тепла. Крим залишається вірним собі, вдень там пануватиме сонце і приємні вісім градусів тепла. двадцять третього лютого південь першим зустріне велику відлигу. Вдень очікується від нуля до шести градусів тепла, а небо затягнеться хмарами, що принесуть невеликий дощ. Це ідеальний момент для подорожі до моря, подивитися, як штормовий вітер змінюється лагідним брізом, а крига на камінні тане під променями сонця. Наступний – захід України. Захід України, величні Карпати, королівський Львів та сонячне Закарпаття стане головним провідником весни в ці дні. двадцять першого лютого на заході буде сухо і морозно, вночі від трьох до одинадцяти градусів морозу, а вдень від двох морозу до чотирьох тепла. Але вже вдень двадцять другого лютого крайній захід відчує подих Атлантики, піде невеликий мокрий сніг та дощ. У понеділок, двадцять третього лютого, на заході пануватиме справжня відлига. Температура вдень підніметься до нуля шести градусів тепла. Вітер південно-східний швидкістю п'ять-дванадцять метрів на секунду розганятиме залишки хмар. Це час для активних поїздок у гори, де сніг ще лежить на вершинах, але в долинах вже відчувається весняна вогкість. Далі схід України. На сході нашої держави, незламній Харківщині, Луганщині та Донеччині, зима вирішила затриматися трохи довше, створюючи атмосферу кришталевої фортеці. Вночі двадцять першого лютого на сході і південному сході ще пролітатиме невеликий сніг, мовле останнє прощання зими. Температура вночі на північному сході може опуститися до двадцяти градусів нижче нуля, а вдень триматиметься в межах одного-дев'яти градусів морозу. На дорогах пануватиме ожеледиця, тому кожна подорож вимагатиме особливої пильності. У періоді з двадцять другого по двадцять третє лютого на сході буде переважно без опадів. Навіть у понеділок, коли решту країни накриє відлига, тут ще триматиметься мороз, вночі від семи до чотирнадцяти градусів нижче нуля, а вдень від двох морозу до трьох градусів тепла. Це дні для внутрішнього спокою, коли мороз за вікном лише підкреслює тепло і затишок родинного кола.
І на завершення центр України з Києвом. Центральна Україна – серце нашої землі. Черкащина, Полтавщина, Вінниччина та Кіровоградщина готуються до найрізкішого температурного стрибка. У суботу та неділю в центрі буде сухо. Температура вночі коливатиметься від десяти до одинадцяти градусів морозу, а вдень від одного до дев'яти градусів морозу. Проте вже у понеділок, двадцять третього лютого, центр опиниться в зоні значних опадів у вигляді мокрого снігу та дощу. На Черкащині та Кіровоградщині вночі ще буде морозно, до чотирнадцяти градусів нижче, а вдень температура стрімко піде вгору. Київ шепче холодним вітром, а мороз м'яко малює на склі, запрошуючи до затишних вечорів, поки сніг іскриться під місячним сяйвом в зимовій тиші. Для столиці цей період стане часом великого контрасту. двадцять першого лютого вранці можливий туман, вночі мороз до п'ятнадцяти градусів, а вдень близько п'яти морозу. Проте вже у понеділок, двадцять третього лютого, Київ вмиється дощем із мокрим снігом і температура вдень підніметься до трьох градусів тепла. Загальні тенденції. Легенько пройдемося по куточках України. Завершуючи нашу погодну розповідь, ми бачимо країну, що стоїть на порозі великої зміни. Для водіїв будьте надзвичайно уважними. Ожеледиця залишається на дорогах майже всієї країни, крім південного сходу, а у понеділок через дощ та танення снігу умови стануть ще складнішими. Поради щодо одягу. У суботу та неділю обирайте найтепліші речі, особливо для захисту від нічного холоду. Проте у понеділок на заході та півдні вам знадобляться парасолі та непромокальне взуття. Активності. Субота ідеально підходить для зимової фотосесії завдяки туману та інею. Неділя – найкращий час для спокійних прогулянок, а понеділок – для спостереження за першою справжньою відлигою. І ось той самий температурний штурм, про який я згадував на початку. Головним героєм цього перетворення стане захід та північ України. Лише уявіть, після нічних морозіщ на мінус вісімнадцять чи навіть мінус двадцять градусів уже у понеділок вдень ці регіони зустрінуть сонце і дощ при плюс шести градусах. Це справжня магія природи, яка вкотре доводить, що за найлютішим холодом завжди приходить лагідне тепло. Бережіть себе, цінуйте кожну мить цієї кришталевої зими і готуйтеся зустрічати весну у своїх серцях. До зустрічі у наступному прогнозі.